Бачиш, тут є вже пол на стіл, тут буде диванчик, невеличкий настіл, столики, декілька туйок.
Угу. Ого.
Ну, тобто, як в маленькій кафешці.
Ого, так тут серйозний такий ремонт буде.
Бачиш, наша незалежність. Ми можемо побачити Київ всі 360. Тут ти бачиш вон Бессарабська площа і Мандарин Плаза.
Так.
Там в нас знаменитий Бібіковський бульвар, але зараз це Шевченка, це Богдана Хмельницького вулиця. І взагалі просто весь Київ на долоні. А оце наші затори, пробки, дивіться.
Ви не так часто розказуєте про ваше приватне життя, не показуєте вашого чоловіка у соцмережах. Скажіть, чому обрали таку приватність?
Він не хоче. І я його розумію, тому що, ну, публічність – це тягар. А дітей я не показую, тому що це небезпечно.
А вони самі не хочуть проявлятися якось зараз?
Соня маленька зовсім, Мішелька зосереджена на спорті.
Угу. Дівчатка усвідомлюють, що мама в них суперзірка?
Не зовсім.
Да, ще ні.
<laughs> Я не хотіла цього, вони взагалі дуже мало бувають в соцмережах. Перших 2 роки вони взагалі не знали нічого, бо в старшої був просто кнопочний телефон. Їм більше, ніж годину взагалі не можна, а молодша тільки на вихідних дивиться мультики.
Як ви познайомились з вашим чоловіком і скільки ви вже разом?
Ми познайомилися в перший тиждень війни.
Угу.
Він був тією людиною, хто допоміг врятувати мою вагітну сестричку, бо на перший тиждень в мене вдома опинилося 9 людей моєї родини.
О,
Вона була на 8-му місяці вагітності, в неї були вже якісь ознаки того, що вона може народити прямо зараз, в цій нервовій ситуації, і нам треба було її рятувати, хоча б відвести в спокійне місце. Ми познайомилися і з тієї хвилини не розлучалися, і вже через півроку в нас були діти. Подобався мій чоловік?
мені дуже сподобався.
А ну скажи всім, красивий?
А можна сказати, що я його бачила, да?
Да.
Такий, наче француз. Не знаю, чому мені так здалося, прям дуже красивий.
А він наполовину грек, в нього мама була гречанка, Юнона, за ім'ям Юнона.
А, красиво.
Тому Греція, ця вона трошки така присутня.